Всім добрий день. Так, відлучка в нас сьогодні вже другий день. Всі їдять, все хорошо. Водичку випили. Вже одну бочку. Вже одну бочку випили. Давайте, мабуть, зробимо з вами, щоб було цікавіше. Будемо кожен день зважувати. Так сказати, беремо контрольну вагу. Я пропоную взяти середнього ось цього. Ось цього середнього. Або вон, воно середній. Тому що є він більший, а є чорненька, он менше саме. Але вона на рівні з тою світлішою. Я пропоную брати ось цього. Він так виділяється один. І зважити його. Зараз я вдіну камеру на груди. І попробуємо зважити і записати вагу. Так, ось наші ваги. Знімаємо, щоб було видніше. Поставимо на пол, щоб всі бачили. Включаємо ваги. Веса виставлені. Ставимо ось таку. Так, щоб було видно. Ставимо ось таку балію. Відтаровуємо її. Все, нулі. Все працює. Йдемо по порося. Так. Ми хотіли зловити ось цього. Іди сюди, іди, не бійся. Тих, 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 тих. Це, це свинка. Це свинка. Зараз ми будемо зважувати її. Ось така у нас свинка. Покажись, привітайся. І ставимо на ваги. Так, нолі. Ставимо на ваги. Дивимося вагу. Значить, усреднення веса. Щоб воно показало нам, так як він ворушиться. дванадцять шістсот. Все, відправляємо нашу свинку назад.
Всі запам'ятали? Всі. З точкою, з точкою на лобі. Чорною точкою на лобі. Бо у других нема точок взагалі. Чорна точка на лобі. Ось. Бо у других немає. Чорна пляма на лобі. Так, прийшли ми. Дивіться, написав я, що всім було відлучка Петрен. другого нуль п'ятого я в такий час відлучив. То я вже трошки відео пізніше зняв. Десь в такий час, ближче до дванадцятої години відлучив. Та, вже час, так. І записуємо. У нас, значить, дванадцять шістсот. дванадцять шістсот. Завтра зважимо, запишемо. Шостого зважимо, запишемо. І так будемо слідкувати, що у нас вийде, так сказати, по моїй схемі відлучки. Все, ось тут ми залишимо це. І у нас буде розуміння, що ми маємо. Зараз вони на предстарті, тільки на предстарті. Вони з'їли, ну це за сутки, може, дві ось такі. Ну тут грам по, я не знаю, грам по шістсот, мабуть. І то, мабуть, і немає. Мабуть, немає. Вони дві таких з'їли. Вчора я кинув. А, брешу, три. Три. Сьогодні я вдав третю. Вчора дві, сьогодні третю дав. Я їх так стараюсь не перегодовувати потрошки. Я бачу, що вони, вони їсти не просять, не кричать, то дав ось таку. Будемо слідкувати. Дивіться, да, забув вам зняти, тому що багато питань, що за підкислювач, який даєте. Дивіться, є підкислювач ось такий. Ось, підкислювач еф один. Це я його даю в воду. У воду. Значить, тут птиця і поросята, свині на відгодівлі, дезінфекція поїльної системи. Ну, поїльну систему я не, не дезінфікую. Птиця і поросята. нуль п'ять на літр води. Тобто, значить, п'ять кубиків, п'ять мілілітрів на десять літрів води. Я десять літрів набрав олійку, і п'ять кубиків налив у, у бочечку, перемішав, і вони його п'ють. Ось. Це підкислювач у воду. Є ще підкислювач ось такий. У мене закінчився. Сьогодні, сьогодні має на нову пошту мені прийти. Ось підкислювач. Це порошок. Теж дозування. Де в нас дозування? Ось.
Підкислювач вводять орально з кормом з розчота один кілограм на тонну. Тобто один грам на один кілограм. Ось такий підкислювач. Для птиці і для поросят. Я його даю. Але, ну, працює. Ну, ось дивіться, у нас є ось ця схема, будемо дивитися. Потім скажете, да, да, ні, ні, даєш дурню, на що ти його даєш, що таке підкислювач, і він не потрібен. Я вже, який це, п'ятий чи шостий? Шостий. Шостий, шоста відлучка. І ось у мене тут осталось ще грам. Ось. Приблизно. Його було десь отак, це літр. А залишилось у мене ось. Тобто половина це грам двісті п'ятдесят ще залишилось. Це мені ще на, на десь приблизно на дві партії відлучки. От. Тобто працює. Так що пишіть, підписуйтесь, будемо розповідати вам, що, як ми робимо. Мамка в нас викачалась. Що ти тут наробила? Викачалась, таке набовтала тут. Дивіться, те, що я казав, вона майже і не похудла. Ну як, вони тро-, трошечки вона схудла, ну щоб сказати, що її вистяли, ні. Вона гарна, справна свинка, чекаємо п'ятий день. Тільки вона загуде, і так будемо всі міняти. Повторно, тому що свинка гарна. Я думаю, що залишиться ще на разок, там будемо бачити вже по факту. Сьогодні дівчиха мене прийшла в охоту, дивіться. Бачите, стоїть як вкопана. Ну чого ти? Давай покажемо, як ти стоїш. Хоп! Отак. Ух ти, блін, здорова тітка. О, прокатай мене трошки, чи що? Давай, прокатай мене трошки. О, стоїш, ти вже граєш. Так а завтра приїдуть тебе забирати на ковбасу, ти знаєш? Сьогодні ти ще деньок. О, да ну тихенько. Ох, блін. Так. Отака у нас тітка. Ні, мамань, ти погано годувала, діла з тебе не буде. Поїдеш на ковбаску. Так, а ці бандити трошки поїли і полягали. Все. Я їм сипнув ото тую жовтеньку друшлячок той. Вони, мабуть, його і не, не з'їли. Корм гарно насичений, так сказати, І вони його, мабуть, багато не... Вони трошки поїли і полягали. Тобто все їм хорошо. Діареї ще немає. Мабуть, не буде, тому що у нас працює підкислювач. Ну що таке? Мам? Що? Не хочеш на ковбасу їхати? Ну, прийдеться. А що робити? А що я з тобою буду робити? Що я буду з тобою робити? А? Що з тобою буду робити? Привітайся ось. Уші чисті у тебе? Чисті. Молодець. Ну чого? Все.